Коли ми читаємо оце послання до євреїв чотири два, і ще раз, дивіться, їм була сповіщена добра звістка, але почуте слово не мало для них жодної користі. І далі чому? От зараз ми дочитаємо. Бо вони не поєднали його з вірою. А інший переклад говорить, не принесло пожитку їм слово почуте, бо воно не злучилося з вірою слухачів. Воно не розчинилося в їхніх серцях. І тому воно не принесло плоду. Тому, друзі, коли ми правильно з відношенням поваги приймаємо Слово Боже, воно буде приносити користь. Воно буде приносити, як написано тут, пожиток.